Доброго ранку. Зі святом. Щирої душі вітаю зі святом всіх нас, зі святом Анни. І особливо мої вітання всім, хто носить ім'я Анна. З Днем Ангела вас, дорогенькі. Нехай Пресвята Анна завжди буде з вами. Нехай вас оберігає, нехай опікується вами. Нехай ваш ангел-охоронець завжди вас обіймає своїми крильми. У кожної людини є свій храм. Свій храм під назвою душа. І храм – це особливе місце. Тому ми дуже хочемо кожен, щоб в нас в душі, в храмі кожного була тиша, спокій, затишок, комфорт, щоб наша душа ніколи не боліла. Тому що душа людини, наче храм, в якої є свої канони, своє життя вирує там, свої там пишуться закони. Цей храм споруджуємо самі, у нього все щось додаємо, аби не бути у пітьмі, йому бруднитись не даємо. І свій же храм ми залюбки, немов світлицю прибираєм, у ньому світло завдяки, що від гріхів все очищаєм. Не допустім у нім пітьму, йому не даймо зачерствіти і не піддать його ярму, бо в ньому може спопеліти. В своєму храмі знаєм все, воно знайоме нам до болю, життя у нього все несе, за це корити любим долю. Але в чужий нам не війти, там двері й вікна всі з замками. Коханий, я увійшла в етер. Все добре?
Я тільки доїжджаю до моста Патона.
А що таке затор стоїть?
Такий затор по місту, що непонятно.
Я зрозуміла. Добре, сонечко, я зараз закінчу етер, я тебе наберу. І давай, я тебе кохаю.
І так про душу. Але в чужий нам не війти, там двері й вікна всі з замками, а ключ правда, а ключ не всім дано знайти, не відчинить тієї брами. Тож свій нам храм оберігать, про нього завжди піклуватись, для світла двері відчинять, його любов'ю все торкатись. І так, душа кожної людини – це храм. Храм, який належить тільки певній людині. І ми завжди хочемо, щоб в ньому було затишно, комфортно, світло. І тільки від нас залежить, як буде в ньому, і тільки від нас залежить, кого ми можемо впустити в цей храм, хто в нього може війти. Тому перед тим, ніж когось пустити в свій храм, кому відкрити дверцята свого храму, треба дуже добре подумати. Дякую за вподобаєчку, буду вдячна за репостики, буду вдячна за підписочки. Все залежить від того, від самої людини. Тому дуже добре треба подумати перед тим, кого пускати в свою душу. Бо, звісно, в душу кожного є такі, які хочуть залізти, але не для того, щоб людині було добре, а для того, для своєї вигоди. Але дуже часто густо є ті, які, залізши в чужу душу, тій людині спричиняють біль. Коли в нас є фізичний біль, ми можемо прийняти якісь пігулки, якісь знеболюючі, нас перестане боліти, або біль зменшиться, біль буде вщухати. Та коли болить душа, це не біль, це мука, і буває нестерпна мука. А від цієї нестерпної муки ніяких ліків немає. Тому я щиро бажаю кожному оберігати свій храм, тому що в ньому є свої канони, у ньому є свої закони, і тільки нам вирішувати, хто в нього може війти. Без нашого відома, без нашого дозволу, без нашого бажання. Якщо ми дверцята нашого храму не відчинимо, До нього ніхто не війде. Дорогі мої, будьте благословенні Господом, тиші, спокою. Ще раз я вітаю всіх, в кого імення Анна. Я всіх вітаю з цим святом. Будьте всі благословенні Господом. Нехай Пресвята Анна завжди буде з вами, нехай молиться за вас, і нехай ангел-охоронець кожну Анну обіймає своїми крильми, особливо сьогодні. Дорогі мої, до наступної зустрічі. Ще раз дякую за вподобайочки, дякую за підписочки. Будьте всі бережені Господом. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. А сьогодні вранці, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До зустрічі, яка обов'язково буде. А ще щиро хочу побажати тиші, спокою, спокою в нашому храмі внутрішньому, тобто в душі, спокою в серці, в родині, в домівці, в кожному місті і селі, в кожному куточку нашої неньки України. Будьте благословенні Господом і до наступної зустрічі!